п'ятдесят три відсотки шкіл Чернігівщини малокомплектні, мають менше двадцяти п'яти учнів, а це кожна друга школа в області. В той час по Україні малокомплектною можна вважати кожну п'яту школу. Будуть діти – буде і школа. Така наша реальність. Аби діти мали майбутнє, могли гідно скласти З Н О та піти далі навчатися. І було запроваджено систему оптимізації навчальних закладів.
Не є офіційно опорною школою, але ми називаємо її опорною, тому що з сімнадцяти населених пунктів ми підвозимо сто сімдесят шість діток трьома автобусними, автобусними рейсами.
За результатами минулого навчального року дев'яносто вісім випускників гімназії вступили в навчальні заклади на бюджетній основі. Цим фактом тут дуже пишаються. Сьогодні в гімназії навчається чотириста двадцять п'ять учнів. Першачків набрали три класи – п'ятдесят п'ять учнів. Директорка каже, кількість дітей в їх громаді збільшується. Працювати є для кого і змінюватись також є заради чого.
В даному ось такому ракурсі, як це є, вже далі освіта існувати не може, що треба якось реорганізовуватись і щось змінювати. Тобто це не повинна бути совокупність знань, які ми даємо нашій дитині, але є його в першу чергу виховання, розвиток як особистості.
Від реформи освіти до реформи місцевого самоврядування. Точніше, процеси ці паралельні. Тепер в Остерській об'єднаній громаді думають, як ефективніше управляти освітою.
Якщо вже утворена громада, то, звичайно, ми будемо фінансуватися, я думаю, за рахунок громади, то це буде перерозподіл коштів.
Про зміни в освіті, управління галуззю в умовах децентралізації йшла мова на зустрічі колективу з керівництвом області. Серед приємних для острян новин – через фонд регіонального розвитку буде виділено кошти на ремонт даху гімназії. один мільйон двісті тисяч гривень має бути освоєний до кінця цього року. Також серед позитиву – гроші на зарплати є.
Сьогодні область отримала сто мільйонів, це освітні субвенції, які дозволили нам повністю заробітну плату виплатити вчителям. І крім того, вісімсот шістдесят шість тисяч виділено для гімназії, хоча в нас гімназій дуже багато по області, але разом з тим Остерська гімназія отримала ці кошти для придбання кабінетів хімії, кабінетів фізики, комп'ютерні класи. Крім того, вже Козельцю, Козелецькому району виділено один автобус безкоштовно. А про громади, якщо повернутися, сьогодні в цьому році вже ще виділено додатково по автобус, фінансування автобусів по Деснянській громаді і по Кіптівській громаді.
Освіта, медицина, а разом з тим і поліція, пожежна охорона, житлово-комунальне господарство. І не тільки. Все це тепер повноваження об'єднаних територіальних громад. І їм вирішувати, як починати свій новий шлях.